They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі і слава Україні! Сьогодні у нас кулі шершень на дистанції сорок метрів. Шершень нуль шістдесят вісім грам, Хантер. Бажаю всім приємного перегляду. Поїхали! Так, забираю я мішеньки, тому що звівається вітерець і вже в приміщенні буду заміряти. тридцять метрів, друзі. Думаю, тут забирати нічого не потрібно взагалі. Залишимо так, як є. двадцять шість, двадцять шість на двадцять вісім. Тут заберу і тут заберу. Це у нас відстань сорок метрів. Розкорочило мені всю мішеньку. сорок три, сорок три на двадцять. Ви самі все бачили. Як на мене, результати прекрасні. На тридцяточки ми маємо двадцять шість двадцять вісім, на сороковочки ми маємо сорок три двадцять. Що ж, далі вже далека відстань. Буду пробувати на п'ятдесят, на сорок п'ять або п'ятдесят метрів. Можливо, навіть в парі з Haendler Natermann нуль п'ятдесят шість грам. Можливо. А шершні красавчики. Реально красавчики. Це бомба. Що ж, я дякую за увагу. Відео вийшло коротесеньким, та й слава Богу. Бажаю всім гарного дня чи вечора, хто коли дивиться. Слава Україні! Не забудьте підписатись, це дуже важливо. Поставте, будь ласка, вподобайку. Ну і па-па!